Зараз знову загово- заговорили про Устю, що там ніби щось має почати робитися.
З природоохоронного фонду виділено достатньо коштів. Якщо нам казначейство не зробить той кардібалет, що попередні роки, то я вам скажу, що буде зроблено. Буде зроблено ремонт шлюза біля озера, ремонт шлюза в районі так званої Венеції, осушення частини території під вулицею Котляревського між водоканалом і Басавкутським озером, оця поймочка, і облагородження пойми, але по новим технологіям, Усті від вулиці Басавкутської до Степана Бандери. Але найбільше коштів і найважливіше ми закладаємо на те, щоб будувати по місту каналізації, щоб септики не були сканалізовані в річку Устя. Тому що ми своїми руками, своїми стоками, своїми, я вибачаюсь, відходами просто нищимо цю свою річку. А щоб не нищити, треба зробити каналізацію, бо скільки не говори, ти не проконтролюєшся. Буде каналізація, це все зразу війде в норму. І плануємо в цьому році, зараз доручено Хмілецькому, займається особисто, влаштувати два, ну, фонтанами не можна сказати, два штучних аератора води. Один буде в районі Степана Бандери, другий нижче, щоб коли дуже жарко, аерувати спеціально воду, щоб не задихалась риба.
Угу.
Оце ті речі, які ми запланували на найближчий час. Все це буде профінансовано з нашого міського природоохоронного фонду.
Про суму там можна говорити, яка там?
Ну, наприклад, шлюз біля озера п'ять мільйонів, шлюз нижче, там, по-моєму, два мільйона. Всі інші так по пам'яті не скажу, але всього буде понад десять мільйонів гривень.